Дівчатка, вітаю! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя, і сьогодні відео по моїх процесах. Точніше, по частині, мабуть, процесів, які в мене лежать ще із весни. Перше, це процес, який я в'яжу на протязі року. Планую закінчити його до двадцять п'ятого, до двадцять четвертого грудня. Ну, в ідеалі закінчити його треба до двадцятого грудня, але точно ще не скажу. Це процес із проекту Жакардові історії. Тобто кожного місяця випадає якийсь візерунок із, із книжки жакардів. Зараз покажу. Є в мене ось така книжечка. Цю книжечку мені подарувала моя підписниця Ларисочка. Щиро-щиро дякую. І от із цієї книжечки е, рандомно я вибираю візерунок кожного місяця і ув'язую його е, в джемпер. І що виходить, те виходить. Я скажу чесно, я дійшла тільки до візерунка липня. Ось така, ось така хвилька повинна вийти. І сьогодні по плану я збиралася пров'язати візерунок серпня, але поки що ще не сідала, а вже скоро спать лягать. Так що цей процес потихеньку в'яжеться. Ще трошки і буду закінчувати. Я все-таки вирішила, що це буде джемпер, а не туніка або плаття. Хоча пряжі в мене вистачає, тут у мене в основному сто відсотків альпака. Основна ниточка — це ось така альпака бабінна, і для візерунку у мене тут пакет сто відсотків альпаки трьох кольорів, чотирьох кольорів, бо є іще одна ось така бордова, більш темніша. Ну, одним словом, як то кажуть, що бачу, те співаю.
Далі ще один процес, який я, мабуть, зовсім не показувала, навіть коли я його починала. Це робота, це кардиган. Тут залишилось пришити пувиці, вони вже є куплені. Але із, мабуть, квітня місяця цей кардиган лежить без будь-яких просувань. Про нього обов'язково розкажу, зніму окреме відео. Тут дуже цікава викройка зараз. Тут по спинці йде такий трикутний шов. В'яжеться просто дуже, дуже легко, дуже просто. Єдина заморочка – це з рукавами, тому що їх треба правильно пришити. Я планую ще зв'язати один такий кардиган, і, можливо, комусь така ідея сподобається, але обов'язково, коли доведу до ума цей кардиган, я, звичайно, розкажу про нього детальніше. Це пряжа бобінна, її дарувала мені Валя Харченко. Дуже цікава ниточка, ось така вона, в неї скрутка. В'язала на машині четвертого класу, обв'язку робила вручну, саме е, планку вив'язувала вручну. А так усе в'язалося на машині. Ще один процес, якому мені стидно сказати, але він уже в'яжеться два роки. Це кардиган, який я ніяк не можу закінчити. Тут ще багато роботи. По довжині він практично готовий. Закривається це все платочкою. Звичайно, тут ще треба зробити обв'язку. Це в'яжеться спицями, регланом зверху. Так, щось потемніло. Ще не зв'язані рукави і обв'язка. Колись це все буде дороблятися, коли не знаю. В'яжеться Ця робота із пряжі вівчарі кольорова вовна і ось такого тоненького мохеру. Насправді це виходить прямо шубка. До речі, цю пряжу такого приємного ем, ягодного кольору мені дарувала теж подружка Юлічка із Великої Британії. Вона тут замовляла в магазині Woolmarket і мені присилали. Але в мене немає совісті, бо я до сих пір не, не дов'язала цю роботу. І тепер є роботи, які не такі великі, але теж їх треба доводити до завершення. З минулого року в мене залишилась недов'язана ось така пара адаптивних чулок, панчіх, рябенькі. Тут треба буде зробити планку, зв'язати, попришивати або пуговиці, або зробити шнурок і протягнути шнурок. Я бачила, дівчата роблять і так, і так. Ця робота в'язалася теж на машині четвертого класу. Ось така пара недороблена. І в мене ще є ось такі запчастини до поясу. Це треба зшити, і попереду теж треба зшивати. Тобто це теж в'язалося на в'язальній машині, це ускорює роботу, але пізно я їх почала в'язати, ці пояси, деякі я відправила, а один залишився недов'язаним, тому тепер його треба просто з'єднати, попрати і відправити волонтерам. І ще один пояс недов'язаний, він в'яжеться по колу, спицями, резинкою, розтягується дуже гарно. Треба теж його дов'язати. В'яжу я його із залишків, різних різних залишків, ось такі малесенькі клубочки, які залишаються, ув'язую у такі пояси. От, і вони і тепленькі, і, і різнокольорові виходять. Ну, ну, на цьому справді все. Дякую за те, що були зі мною. Я бажаю всім миру, здоров'я, благополуччя. Бережіть себе. Всіх обіймаю. До нових зустрічей. Пока-пока.